Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея Luis berry. Ну що хочу сказати, цей день настав. Саме той день, коли нарешті орхідея розкрила свою квіточку. Ось так вона виглядає, вона невелика, має скромну розетку, як на мене, бездоганну. Ось в неї така коренева. Цю орхідею я отримала на свій день народження у серпні. Одразу її пересадила, вона була з діточкою, дітка була дуже слабенька, тому я її відділила і просто посадила орхідею. Потім в неї була ось така суха плямка на шийці, я її пролила системним фунгіцидом, далі вона нікуди не пішла. І орхідейка мені цієї осені випустила два квітоносика. Ось квітоносик один, тільки ще на бутончиках дуже таких цікавих. І квітонос другий. Тут вже відкриваються квіточки. Вже півтори квітки ми маємо. До речі, що сьогодні дуже швидко орхідея розкрила цю квіточку. Зараз я покажу вам гарний ракурс. Камеру максимально зручно поставлю. Подивіться, яка маленька орхідейка, але яка в неї цікава, велика помаранчева червона губа. Прям така незвична, симпатична, максимально привертає до себе уваги. До речі, ця квіточка ще сьогодні вранці була така сама, як і її сусідка. Але ось до вечора вона швиденько вже розкрилась і виглядає цілком прекрасно. Подивіться, як вона цікаво розкривається. В неї така губа гарна і того бутончик трошки по-інакшому виглядає, ніж у звичайних стандартних орхідеях. Тут щось у нас планується, окрім цих двох, ще як мінімум 4 бутони. І орхідея класно тримає свої квітоноси без опори, вони ростуть вгору чітко. Хочу одразу вам продемонструвати, яка ж вона маленька поруч з орхідеєю Rising Sun і Odorion. Подивіться, яка взагалі орхідея Luis berry просто кнопочка маленька. Щодо аромату, я її отримала в подарунок, вона була майже відцвіташкою. Тобто аромату я тоді не відчувала. Зараз вона розкрилася тільки сьогодні. Сьогодні була погода не сонячна, у нас така пахмура якась така погода.
Не відчуваю аромату. В кого є така орхідея? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, вона ароматить чи ні? Я ніяк не можу цього дізнатися. Мені буде цікаво. І пишіть, будь ласка, чи маєте таку красу в себе, як вона в догляді. Дякую вам за увагу. Я вам показала оцю красу. Всім бажаю гарного, тихого вечора. До нових зустрічей на моєму каналі.